Аромат свіжозмеленої арабіки здатен пробудити не лише мене, а й через екран ноуту ведучого сніданку з один плюс один, який щойно в ефірі готував смачнючий бутерброд. А зараз вже гороскопчики на сьогодні і в рухомому рядку дата – п'яте грудня. У мене ж на сніданок панкейки, вони ж мамини пухнасті оладки з бананом і горіхами. Щоб додати білку, можна й відварене з ніжним кремовим жовтком яйце, адже це дуже корисно. За сніданком прокручую в голові плани на день, хоча намагаюсь не робити цього, щоб зосередитися на ароматах та смаках їжі. Таким чином потім не буде хотітися щось перехоплювати до обіду. Адже мозок в голові зафіксує: сніданок відбувся успішно. Ти сита, задоволена, наповнена енергією і готова до нових звершень. Насолоджуюсь кавою з улюбленої філіжанки білого кольору. Мені так подобається пити каву в кав'ярнях саме з білих керамічних філіжанок, що придбала і собі таку. Але перед тим презентувала моїй близькій родичці кілька гарних горняток, які мене вже не надихали, а їй доставили радісні емоції, адже саме такі горнятка вона потребувала. Так мої філіжаночки змінили власника і продовжили надихати інших людей. А мій настрій на висоті підтримує керамічне горнятко у молочному кольорі. До речі, останнім часом мене більше надихає саме не купівля нового, а звільнення простору від речей, якими не користуюсь. Я намагаюсь дати їм другий шанс, віддати тому, хто їх потребує. Всесвіт не залишає порожнечі, проте він заповнює її тим, що несе вам радість. Так, я коли розмірковую залишати ту чи іншу річ, задаю собі питання, чи дарує вона мені радість? У разі негативної відповіді я з легкістю її відпускаю. У відпусканні старих речей є своя неповторна магія. Це як сеанс у психотерапевта, може на ментальному рівні дозволити відпустити разом з ними стару версію себе. Надихнути, дати ще більше простору для творчості і натхнення та розуміння того, що життя – це потік, а ти хочеш рухатися ним вільно, без прив'язок до будь-чого, що не несе тобі вже радості.
І всередині тебе одразу таке невеличке тремтіння з'являється, як напередодні дивовижної події, яка обов'язково має відбутися. Адже стільки енергії вивільнено. Отже, любі мої, ловіть завдання від різдвяної феї. Щоб перезапустити в прийдешному році потік удачі і фінансового зростання, відпустіть не менше трьох речей, які вас більше не надихають. Також можна видалити кілька застарілих контактів в телефонній книзі. Це також дає простір для нових радісних знайомств, а можливо, й нового кохання. Вчасно залишити старе – це можливість впустити нові щасливі події у своє життя. А ви як гадаєте? Пишіть в коментарях. Дуже цікаво дізнатися саме вашу думку. Обіймаю, а я вже починаю чекати нашу наступну зустріч. З вами була я, ваша улюблена різдвяна фея.